Приїхали ми до Жиги, двоєчка огоньок. Мені треба ті колеса, так як вони стояли на двойці, зараз фотку прикріплю. То мого другана, і тут є ті кріплення для ковпаків. Ну і вони загалом в гарному стані, їх просто помалювати. А так як на тій жизі вже ганяти не буду, чекає вона зими, то зразу закину на неї її рідну зиму чотирнадцять штампи на Нокіані. І нормально. Так, раз, два, три, чотири, народ. Всім привіт, слава Україні. Як ви вже здогадалися по прев'юшці, ну, скоріше всього, я кину її на прев'юху, я прикупив такого от апарата ваз двадцять один нуль один. Цю жигу я вже примітив десь два роки тому, вона стояла повністю закинутою. Як я зрозумів, її дідо зробив, помалював, і жалко було на ній їздити, так як вона в дуже хорошому стані. І от настав момент, коли з'явилися якісь зайві гроші, я поставив листочок за дворник. Я діду поставив листочок, написав своє е, повідомлення, типу, що якщо продаєте, дайте знати, і написав свій номер телефону. Ну і от, на наступний день зрання я получаю повідомлення, що, ну, точніше, він мені дзвонить і говорить: доброго дня, Давиде, цікавить вас копійка? Я говорю, звісно, цікавить. Ми приїхали, подивилися, оцінили, завели моторчик ляля, дуже багато оригінальних деталей. І, звісно, роботи з нею багато, я зараз покажу, скільки він хламу надавав. Ну, точніше, це не хлам, це всі деталі від неї, просто її, як я зрозумів, розбирали, повністю помалювали, і от деталі, які лишилися, треба дозібрати. Так, от як бачите, тут карт нема, нема обшивки по боках, ручки всякі, обшивка руля, бардачки. Так що от виділили мені гаражик, поки він вільний, я можу тут її покрутити. Діду надавав просто і пластмаски, і всякі шланги, і ручки від якоїсь там шістерки круті, і умивайки. Що він ще надавав? Обшивка, хроми, бензобаки, рівень в бензобаці. Зараз ще повідкриваємо всяких тих бензофільтрів. Куча всяких кріплень, колодок <laughs> бушних. Вот всякі кріплення там. Тут також всякі кріплення, резиночки. Це просто такий конструктор карти. Просто зацініть карти. Вони, ну, вони чуть-чуть брудні, але їх відмити, наполірувати з кріпленнями, все ріднесеньке. Ну реально, і всі чотири карти, всі чотири цілі. Раз, два. Ну і тут не хочу піднімати, але от покажу так. Три, чотири. І на дотик вони приємні, бо в моїй житті, наприклад, все повністю пересохло. А тут прям приємно на дотик, до того аж хочеться доторкатися. Всякі пластмаски ще тут, кріплення під бак. Баку немає, бо діду чистив бак, вот бак, вот провітрювання баку.
І, ну, просто деталей куча. Щоб ви розуміли, зараз покажу, що тут є у нас. Так. Всякі резинки на супорта, жгути, і всякі запобіжники, кріплення, фіксатори дверей. Так, тут у нас кульок повністю з комплекта чотирьох ремнів, якщо не помиляюсь. Ось, наприклад, це нова резинка в бензобак. Ось вона. А от була стара. Їх дуже любила латати, так як вони від часу тріскались. От стара. От діду купив нову, але так і не встиг її поставити. Ну, буде стояти, поставлена буде мною і буде служити. <laughs> Бачите, з йогуртів. Ну, мені цікаво, знайдемо дату. А де тут дата? Е- якщо не помиляюсь, п'ятнадцятий рік. Да, зараз буду робити огляд на пачку від йогурта. Ух ти що! Дивіться, що тут є. Зараз я відкрию. Та ти що? Хром, кришка на бак з ключом. А ну, що написано? Бляха, так кайфово то все відкривати. двадцять один нуль один. Ключ бака. Ключ дверей задніх, бокових, напевно. Ще тут комплект свічок, як я зрозумів. Да, комплект свічок, і то що такий старий. Бріск. Тоже знадобиться. Всякі трубки тут. О, накладки на педалі. Тоже такі новесенькі. То все будемо збирати. Коротше, як ви поняли, деталей просто куча. Я поки зроблю на то все огляд, то я вже не знаю, половина відосу просто пройде. Тому я не хочу сильно вас травити тими всіма деталями. Зараз трохи розкажу про жигу, про плани і що будемо з нею робити. Так, в двох словах, були фари погані, там всі потусклівші вже, були замовлені нові. Хром. Ну як, це не хром, це просто ідеальна нормальна фара, ідеальні поворотники. Ті відбивачі в нас в наявності, все окей. Також буде трохи відполірована ця. Також підсвітка номеру. Я її зняв просто, щоб почистити, так вона теж хромова в нормальному стані. Сама жига, як бачите, по покрасці, по арочках. Ну, дивіться, мене видно в житті. Ну, привіт. Ну, в моїй житті того немає, я розумію, моя жига не ідеал. Пороги антигравієм, як бачите, зроблено аж, ну, одна третя дверки, можна сказати. Ну і, по суті, правильно. І пороги всі цілі. Зараз ми заліземо в яму. Так, по стану, просто люкс. Мотор у нас тут один і два, карб. Як бачите, плюс-мінус, реально все в стоці. Виділяється тут лише сигналізація, яку дід поставив, сімерочний радіатор, як я зрозумів. Баку немає, але поки що бензин з бутилки, то все робиться. Хром, ті штучки, ну як без того, але немає хрому самих щіток.
Тому щось чітко ми придумаємо, не проблема. Вона довго стояла, тому треба буде все гарно вимивати, вичищати, підкручувати і так далі. Помальовано реально на славу, все повністю з-під капотку, з капотом, з дверками всередині. Такий колір, щоб ви зрозуміли, такий більш світліший був, це темно-синій. Але так реально дуже круто. Тут теж антигравій все, і серединка теж, і, і задні двері, і задні стійки, все повністю. Щоб ви розуміли, от від... зараз відкриваю дверку, так? Дивіться на стійку, засвічується світло раз і два. Все в робочому стані. Єдине, що по салону, це немає оригінальної обшивки салону, тобто, ну, дно, вона резинова, а тут зараз такий, типу, стоїть ковролін, лежить. Будемо його заново перестелювати. Задній диван, як я зрозумів, сток. Переднє сидіння діду захотів собі зробити не до Майбах, не до С-клас і поставив коричневі. І, на жаль, чорних, скоріше всього, в нього немає. Будемо щось з тим думати, тому що треба колір один або коричневий, або чорний. Я все ж таки за чорний, хоча коричневий теж прикольно. По хрому в нас все в наявності, крім накладки на поріг. Ну, це бо тому що, як я зрозумів, пороги перероблювались і кріплення під той хром забрали. Хром наявний, хром наявний, хром, все хром, все оригінал. І я реально дуже задоволений результатом. Ви просто, ну, я там кину пару кадрів, як вона на сонечку, але просто зеркало теж нам дали. От так спереду. Отак от. Ну, але апарат реально дуже прикольний. Так, зразу же попередку розкажу, я тут не було значка. Я купив значок, та це значок не оригінальний, це значок від сімейства Трійок, якщо не помиляюся. Але він сюди теж файно заходить. Хотів червоний, але зрозумів, що червоний сюди не підходить, і, бо тому що все темне і з хромом, тому вирішив взяти чорний значок. Також тут стояли оранжеві підфарники, і вони не є, ну, оригінальні, як я зрозумів, дідо їх замінив. Були замовлені такі бушні. Ціна не згадаю, вони стоять по п'ятсот. Я десь в якогось діда вицепив, вони чуть-чуть там мають дефекти, але я їх вицепив, якщо не помиляюсь, сто п'ятдесят-двісті гривень, щось таке разом з доставкою. І вони такі, бачите, трикутної форми, а ці плоскі і хромові все одно гарніше виглядають. Можете написати в коментах. Но я, чесно, оранжеве сюди ніяк просто не бачу, воно ніяк не йде. Отако, якщо встати, <laughs> просто люкс. Тому там буде замінено, я лишив той оранжевий підфарник, щоб вам чисто показати різницю. Так що, ободка хромового не було, теж за сто гривень не йшов. Фари були куплені. Також їде сюди хромна фара, але це вже не так важливо.
Так що, ага, ще по колесах. По колесах у нас стоять стокові, але дідо щось там нашаманив, одне, от друге, третє різно широкі, щось вони там зліва один дизайн, справа інший дизайн. Тому я зняв свої двойки, також були куплені хромові ковпаки. Ну як без них. От хром ковпаки. От тут твоє для них кріплення. Раз, два, три. Вони беруть і щелкаються. І отак от колеса будуть помальовані в сірий колір. І може ще зробимо вайтволи білі. То вже від ситуації. Зараз, я думаю, приступимо до покраски. Точніше, зараз приступимо до пофарбування, зачищення. І там далі вже будемо їх ставити на тачку. Опа. Тут і супорт помалювали, і ступицю, і разом з ним помалювали тормозний диск. Ну, це просто геніально. Я не знаю, хто це робив, але так можемо зацінити по стану. Тут стоять підкрилки. І бачите самі, арки теж в тому. І між підкрилком і кузовом ще прокладена прокладка резинова, яка це все ущільнює і не дає просочитися якомусь бруду, воді між підкрилком і кузовом. Ну це взагалі геніально. Все повністю замовілено. Та обробка проти іржі, всі салінблоки, все гарно теж підмальовано. Ну, видно, дідо реально любив свою машину. І, ну, <laughs> так любив машину, що аж тормозні диски помалював. Але нічого, я все одно по чуть-чуть по чуть це зроблю. Візьме це очисник, ми це все гарно відчистимо і буде просто прекрасно. А так, реально, можете оцінити самі стан машини. Реально дуже круто. Все ціле і, ну, просто кайф, реально. У мене просто немає слів, я таку машину кручу. Реально, дуже круто. Так, я з вами, можна сказати, знімаю першу реакцію, бо знизу я ще толку не дивився. Е, тут пружинка стоїть, має стояти отакі от, не знаю, як то навіть назвати.
Має стояти така от резиночка, коротше. То сюди поставиться, до речі, дуже важко її ставити, може тому вона і не стоїть. З цієї сторони вона порвана, то все робиться. Баночка сама ціла. По мосту питань нема. Тройнічок, гідролінія ціла, навіть обмотана чимось, резинка навіть є, щоб не протиралась. Да, дідуля дуже сильно любив машинку. Як ви можете бачити, повністю все оброблено. Я навіть не знаю, якесь місце тут знайти, щоб вона не була оброблена. Це підкрилки аж сюди стирчать. Це добре. Зверху теж все на місці. От регулятор тормозних зусиль, якщо не помиляюсь, от гідролінія до нього йде. От якось так воно. Амортизатори, стоїчки, тяги теж ціле. Міст не тече, міст теж весь оброблений. То капець, просто все оброблене. Піддомкратники, як бачите. Зараз фокус. Піддомкратники цілі, підкрилки теж також сюди стирчать. Тросик ручника, ручник, до речі, справний, ручне гальмо. Тут, та, тут оця деталь, напевно, мінялась, вона не оброблена, але нічого страшного. Всі пробочки на місці в салоні. От лонжі, лонжі теж оброблені. Піддомкратник тут також на місці. Йдемо далі. Карданчик. Все люкс. Тросик можна потім буде підтягнути. Все ціле, всі кріплення, все повністю в рідні. Коробка не потекла, лонжі цілі, піддомкратники цілі. Ну, загалом стан більш ніж задовільний для таких років. От результат вже повністю. По жопі, можна сказати, закінчено. Буде вставлена підсвітка номеру. Ну і трохи номер підмалюємо і, по суті, все. Починали ми то все знімати. Е, карти, то все зрозуміло, що треба зробити диван, обшивку. Ми зняли повністю сідушки, витащили їх. І тут діда накинув теплоізоляції, того ковроліна нестокового, який взагалі тут не дивиться, нікуди не підходить. І попилисосити гарно, то все поприбирати, і пічку, торпеду теж крутити без сідух набагато легше.
Як вам вигляд тачки? От чесно, можна було б такі номера поставити, і я би не пожалів грошей поставив би, але, на жаль, нічого з цим не вийде, просто цей жовтий з хромом і з темним кольором самого кузова, ще чорний значок. Ну, це реально просто бомба. Одним словом, дід вирішив прокачати свою тачечку. Оп, тихо, тихо, не сварись. Коротше, прокачали машинку сигналізацією та центральним замочком на передні двері. Тобто, дивіться, я підходжу до машини, нажимаю на пульті кнопку «Відкрити», і машина відкриває цю дверку та ту праву. І після того, як закрив, вийшов з машини, пішов по справах, можу її закрити, і все. Вона не відкривається. Також тут сигналізація. Оп. Тут вона дуже чутлива, тому дід їй сказав зразу відключити, бо вона реагує на мінімальні рухи, дотик машини і так далі. Тому, скоріше всього, сигналізацію ми відключимо, а замочок, я думаю, лишимо, бо штучка досить прикольна. Також воно все передається на аварійку. От. Закрив, відкрив, все. Продемонстрував аварійкою і все. Так що такий от тюнінг, народ. Так, ну от, мотор працює. Я не знаю, видно, не видно. Ну тут провода хіба трясуться. Сам мотор просто ідеально. Так, підключили бак. Зараз заливаємо бензик. І будемо перевіряти, чи вся лінія справна. І будемо качати бензонасос. Ручна насос і на базі. Трохи гамна є, але для того є фільтр. Все, бензик у нас є. Траса ціла. Зразу підкинемо повітряний фільтр, бо цей, ну, самі розумієте, коштує п'ятдесят гривень, а машині то буде тільки краще, тому нормас.
Ну от, ми наближаємося по чуть-чуть до фінішу, так сказати. Лишається всього лиш мало. Так, ну от, салон зібраний. Єдине, що мені тут не подобається, це цей ковролін. Але я, на жаль, з ним нічого не зроблю. Заново його перестелювати трошки напряг, і цей нормальний цілий, його скидувати теж не варік. Тут є пластмаски навіть, бокові на сидіння. Та, це сидіння трохи порване, та й не в колір, але ну, народ, загалом за такий прайс, який вона була куплена, це просто сказка. Згадайте просто те, що було, і те, що зараз, як дідулі її розібрав, а тепер що з нею. Ми пофіксили, трохи докинули елементів в торпеду, ми нормально поставили сидіння, нормально їх пластмаски там всі подоставляли, ковролін нормально обрізали, все вставили, пічку повішали, пічка взагалі була просто лежаща на тому ковроліні. Обшивки руля не було, бардачок діду ще має дати. Ручник, народ, справний ручник на Жигулях, це, мене зрозуміють тільки жигулісти, але насправді ця річ зразу там відрізається перші там три кіл. Як мене говорив дідо, ручник той працює рік, два, все, забудьте. Паски безпеки, їх не було, їх також встановлено, дивіться, під них навіть є спеціальні пластмаски, щоб не було видно кріплення металевого. І от дивіться, який узор в них. І також ти їх сюди запихаєш, вони не бультихаються тут от внизу, не вимазуються тут. Це дуже прикольно. Всі підсвітки робочі в салоні. Так що, ну, народ, реально. Були поставлені нові ковпаки, нові диски з тою їхньою оригінальною шиною. Доставлений хром, доставлені підфарники хром, значок хром, номер повішений трохи нижче. Денні ходові, той, денні ходові фари поставлені і зеркало, яке його вкрали, можна сказати, ну, живо стояло в такому місці, що багато народу туди лазило і, самі розумієте, на таку кралю важко очі не положити, тому так по чуть її розкрадали, але, так сказати, ми її спасли. Позаду також ремні паски безпеки, поставлено ті пластмаски, щоб люди, коли сидять п'ятками, ковролін не били. Плюс ця пластмаска фіксує ковролін. Ну і виглядає воно більш комплектно, так сказати. Знову ж таки, трохи проблеми з тим ковроліном, але, на жаль, я з ним нічого не зроблю. Тут порожки всі цілі, то <laughs> зробив власник. Також ми додали, я тут додав ту покривало з секонд-хенду. Ну, виглядає досить прикольно, краще, ніж було. Та всі лампочки замінили, підкинули нові фари. Зараз, ну, я вам показую, які були фари. Помутнівші, через них навіть не було видно лампочку, дивіться, тут всю серединку видно і, ну, реально прикольно. А, і ще й підсвітка номера зроблена, вона взагалі була не робоча. Проводочка плюс дві лампочки, світить, до речі, добротно. От мені чесно не вистачає в моїй двойці такого, просто повертаєш руль.
Піднімається само, ніяких газових опор. Тут стоять карсіони, торсіони, хто як їх називає. Коротше, дві палички, які вигинаються одна в протилежну сторону, друга в іншу. І вони тим самим суперечать одній одній, і одна одній, і відбувається підняття багажнику. Також карти, карти. Машина була повністю без карт. Тут шістерочні ручки, карти не знаю, вроді копеечні. Можете мене поправити, ті, хто знає. Хром ручки. Тут накладочки нема, але ми її не знайшли. Заказувати там деякі продають в Херсоні, інші продають в Києві, поки доїде. Хай вже собі бавляться. Це не є супер крутий екземпляр, щоб його аж так берегти і відновлювати в максималку. Той, хто хоче, той, хто купить цю машину, буде з нею далі бавитися. Всі карти комплектні, всі однакові, всі вкруг стоять з одним узором, всі цілесенькі на скобах, не на клеї, не на герметику. Все повністю на скобах, які хоп, від'єднав і все. Воно тримається. Всі стеклопідйомники також все працює. Що хочу сказати, можливо, час від часу буде появлятися така рубрика, я б з радістю її би продовжував, але насправді знайти таку машину закинуту в гарному стані досить важко, хіба ви мені будете це допомагати, там фоткати, кидати там в Директ, в Інстаграм, і або відмічати мене десь, і можна було б щось таке знімати, якщо вам залетить такий контент, бо мені реально сподобалось. Реально, роботи небагато, і дідуля довольний, що забрали тачку, і я довольний, що тачка буде далі їздити і приведена в нормальний стан. Можна рубрику назвати, не знаю, купив, зробив, продав, ка зе пе, <laughs> ну, щось типу того абревіатури. Ну, ви мене зрозуміли, все прекрасно. Лишити я її собі, якщо хтось хоче запитатися. Чесно, я б лишив би кожну машину, кожен велосипед собі, але самі розумієте, це гроші, які стоять на місці, і вони можуть принести задоволення, але не кожен день, бо на кожен день ти не зможеш їздити на всіх машинах, всіх велосипедах підряд. Зрозумієте, це, ну, це насправді моя логіка, і я так думаю. Тому, я думаю, варто її продати, і щоб вона їздила, не знаю, доставляла задоволення своєму новому власнику, або її може заберуть під якийсь проект. До речі, було б цікаво подивитися, щоб її хтось би взяв під проект, типу дріфт або стенс. Ну, до речі, реальна база непогана, можна було б щось з нею зробити. У мене руки чешуться дропнути пружини, але насправді, жаль, жаль, жаль. Тримаємо в стоці і виставляємо на продаж. Ну, діду ще підкине бардачок, я його поставлю, тут знімати, щоб я бардачок поставив, немає смислу. Я думаю, ми вже включимося тоді, коли будемо цю жигу продавати. Надіємося, я її продам і вже там з вами попрощаємося.
Ну що? Що я можу сказати? Копійка продана, вибачайте, що не зазняв. Так був дідуля, не дуже би він хотів зніматися. І каже, старість, відчуваю вже, що ножки трошки болять ходити по селу, він собі купив копієчку. І хочу сказати, що аудиторія в тих «Жигулів», ну, аудиторія тих «Жигулів», копійок, двойок, восьмерок, трошки важкенька, але машини продаються досить легко, ну, залежно, що там по ціновій категорії. Є дуже багато тих бариг, то все, коли які тебе хочуть обманути, приходять, дивляться машину, щось там придираються до кожної царапинки, зазору. Чесно сказати, я з такими людьми навіть не, не маю бажання розмовляти, не то що мати якусь справу, продажі і так далі. Тому я всі робив спеціально всі умови для них, щоб вони просто від мене йшли. І нарешті я знайшов нормальну людину, яка не вимахувалася, не придиралася. Прийшла, попросила трохи скинути ціну, я її скинув. І я зрозумів, що ця людина чисто зі мною говорить, відкрита вона для мене, і я для неї завжди відкритий. Я завжди хотів допомогти, розказати. Я говорив всю правду, як є, що робилося, нічого не приховувати, як я не люблю обманювати народ, бо для мене, ну, людей, для мене це погано, це мінус в карму, потім мені це прилетить, мені це не потрібно. Тому я радий, що я віддав тій людині, яка була зі мною відкрита, і я для неї був відкритий, я їй всім поміг, все розказав, деталі ще туди накинув. І дідуля буде задоволений цією машиною, і я більш ніж впевнений, бо тому що стан реально дуже гарний. Так що таке, народ, я, чесно сказати, коли її продав, через хвилин двадцять я вже почав за нею скучати, бо реально апарат дуже крутий. Не знати, чи ще такий буде. Я надію, що ми ще такий десь варік підловимо і вже лишимо собі, дропнемо там пружини і так далі. Але то вже в інших відосах. Так що та місія, можна сказати, закрита, серія закрита. Ми купили, зробили, кайфанули, продали, зазняли відосиків, покаталися, полапали поглядів. Це було дуже круто, і я дуже радий, що в мене є можливість знімати такі ролики завдяки нашим хлопцям З С У, які зараз там на фронті воюють. Я вам дуже сильно вдячний. Респект, уважуха. Як тільки маю гроші, ще кожен ранок стараюся закидувати пару гривень туди, сюди. Всім допомагаю, і також ви допомагаєте нашим воякам, бо без нашої Бо без нашої допомоги, хотів сказати помощі, ні-ні, такі слова ми вже не говоримо. Без нашої допомоги вони б не справилися. Тому, хлопці, дуже вам дякую, якщо мене там хтось дивиться. Я завжди вдячний. Вдячний З С У, вдячний всім, хто допомагає, і всі ми переможемо. Хочу, так сказати, вже з вами попрощатись, бо відосик вже вийшов досить великий. Тому я думав, він вийде менший, але я думаю, що, ну, точніше, мені писали люди, які хочуть, щоб відосики йшли трохи побільше, тому лапайте відосик побільше, так сказати. Так що все, народ, допомагайте З С У, бережіть себе. Слава Україні, ми переможемо. Чекайте нових відосиків.